Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу повернутися до такої теми, яку я вже почав розповідати, навіть провів один стрім, але потім якось забросив про цю тему. Але це також вже ретро-ігри, хоча вони виходили пізніше, ніж там Dendy, Sega та інші. І це ігри на платформі Java або Java на мобільні кнопочні телефони. Пік цих телефонів був якраз у 2000-х роках, з початку до кінця 2000-х років, і тому ігри, які виходили на ці телефони, саме у форматі Java, можна, я думаю, вважати саме вже ретро-іграми. І сьогодні хочу поговорити про гру, яка могла б вийти, в принципі, на різні консолі, і на 8, і на 16 біт, судячи по її назві, тому що це гра Castlevania. Але Castlevania виходило декілька на платформу Java, я деякі запускав навіть на стрім, який проводив по цій платформі. Тому сьогодні хочу розповісти про гру, яка називається Castlevania Order of Shadows. І із тих Castlevania, які я бачив на мобільні телефони кнопочні, ця Castlevania для мене виявилась самою цікавою і самою непоганою. Ну, якщо б ця гра вийшла і на яку-небудь там Sega Mega Drive або Super Nintendo, мені здається, то було б цікаво її також подивитися. Давайте я цю гру, мабуть, запущу, і ми спробуємо, ну і буду вам описувати, спробуємо її роздивитися. Я не буду показувати повне проходження гри, зроблю таку невеличку вибірку. Ну, я сподіваюся, вам сподобається. А якщо буде цікаво, то можна буде цю гру і пройти, і, наприклад, на стрімі, да, спробувати пройти. Гра дійсно виявилась цікавою, тому пограти в це доволі, ну, буде цікаво подивитись. Так, ну і те, що ми бачимо, це починається гра, як виглядає вона вже в такому більш мультяшному стилі, не в такому, як ми звикли бачити Кастелванію там на тих же Sega Mega Drive або Super Nintendo, або навіть Dendy. Тут наш персонаж більш мультяшний, але починається все також з такого ж середньовічної пригоди. Да? Знову у нас Дракула, знову якісь дівчата посилають нашого головного героя йти піти в замок, да, і пройтись по землях коло цього замку, і знову йти знищувати нежить. Ця гра Castlevania Order of Shadows вийшла у 2007 році. Що цікаво, цю гру зробила розробником цієї гри, виявилась студія Konami. Konami одна із самих, я думаю, знаменитіших студій, які робили ігри на Денді, на Sega, на Super Nintendo, на ті консолі, ну, які були в нашому дитинстві. Це одна з крутіших, да, студій, і на мобільній платформі вона також зробила доволі непогану гру. Вийшла ця гра, в принципі, однопользовательська, вийшла вона у 2007 році і випущена була саме для мобільних телефонів на платформі Java. Що собою представляє ця гра? Ну, це платформер, такий платформер, бойовий містичний платформер, але незвичний, а тут можна, наприклад, повертатися назад. Ну, він не чиста Metroidvania, так, як ми звикли, не так заплутано все тут, як у Metroidvania, але тут дійсно можна повертатися назад, і також, як у якихось Metroidvania або RPG іграх, тут також у вас повишається рівень, ну, вашого героя. Ви коли набиваєте багато супротивників, знищуєте босів, то у вас покращуються показники вашого життя, там мани, і також у вас додаються деякі нові здібності, як, наприклад, там можна буде зробити підкат, проїхати в якихось місцях, де до цього ви не могли проїхати, або таке інше. Але тут це не настільки сильно зроблено, як у Метроїді, тому, ну, воно не настільки, як кажуть, надоїдаюче. Да? Тому гра більше схожа на платформер Metroidvania, ніж на Metroidvania, не верніше, на платформер Castlevania, ніж на Castlevania Metroidvania, таку як на PlayStation, да, виходили про такі Metroidvania, Castlevania, так і тут. В цілому намальована вона доволі красиво. Ми бачимо, що графіка тут, ну, така, можна сказати, 16-бітна, да, доволі непогана графіка. Звукове супроводження гри також непогане, воно зроблено в такому, ну, як для, ну, звісно, що зроблено для мобільного телефону, і тому що геймінг на мобільних телефонах, він взагалі вважався таким, що, ну, звук там не завжди обов'язково потрібен. Да? Дуже багато там дітей, наприклад, грали в школі там на перервах, а інколи і не на перервах на мобільних телефонах. Ну, коли вже була епоха цих мобільних телефонів, я вже був дорослий, тому я міг собі там дозволити пограти в маршрутці ну, під час, да, добирання до роботи, да, в обідню перерву, та так, да, так сильно не загравався, але, ну, дійсно, хоча і більш за все в це грали без звуку, але звук в грі доволі непоганий. І тому музикальний супровід гри мені, ну, в принципі, також дуже подобається. В цілому наш герой озброєний звичайним хлистом, да, к якому ми звикли в інших кастлваніях, тому тут все зроблено по канону. І хоча гра вийшла вже у 2007 році, набагато пізніше, ніж перші версії цієї гри, але, ну, в принципі, канон у нас іде, да, ну, все йде як потрібно, по канону. Тут я вже забив боса. В грі зустрічаються вже знайомі нам герої, ці самі привиди, скелети, які кидаються костями, літаючі голови, літючі миші, все те, що ми могли бачити в ранніх версіях, ну, в самих перших версіях цієї гри. Я вже колись розповідав, що, в принципі, Castlevania це стала одною взагалі з перших таких серйозних ігор, які я пограв на ігрових платформах. Ну, це була не Castlevania на Денді, а це була Castlevania, яка називалась Vampire Killer, і вона виходила на комп'ютері MSX, який був у мене в школі. Ми їх так і назвали, ту гру тоді просто вампіри. Ну, тут, звісно, в цій грі тут вже графіка більш така 16-бітна, да, більш красива, можливо, навіть і більше, тому що, ну, все-таки це вже інша платформа, да, і вона мобільна, але, ну, виглядає це доволі непогано. Як я й казав, бачите, рівні в нашій грі виростають. Окрім того, що озброєний наш персонаж звичайною, да, за звичайним хлистом, як зазвичай, наш персонаж ще може підбирати різну зброю, ну, так само, як це було і в Кастелваніях попередніх. Тут можуть бути сокири, можуть бути і хрести, і, здається, є свята вода. Ну, до речі, до святої води я не дійшов, але вона тут, здається, також є. Також тут по всім рівням розкидані, верніше, ну, в різних місцях знаходяться свічки і знаходяться ну, підсвічники, які треба вибивати, із них випадають серця. Серця тут також потрібні для того, щоб робити другою зброю, удари другою зброєю, такі як, ну, там, кидання сокирою, або там кидання там хреста, або якогось вогника, ну те, що у вас на озброєнні зараз є. Але тут, значить, кількість ваших сердечок не підписується, як в інших кастелваннях, а тут у вас є, окрім стрічки життя, яка показує ваш рівень здоров'я, під нею є ще стрічка, яка показує, ну, кількість заповнення вашої мани, да, можливості вистріляти, скільки ви зможете вистріляти, ну, вашою другою зброєю, там, випустити сокир та інше. І саме коли ви підбираєте ті сердечки, ця мана, вона підростає. Життя також у вас стрічка, начебто, ну, просто звичайна стрічка, але ще там показана є, ну, цифра, число. І це число показує, ну, не відсоток, а кількість вашого життя. Ну, наприклад, зараз вона показувала 182 одиниці, але коли ви прокачуєте рівень, то і життя у вас прокачується також. Окрім того, що з Свічок можуть, і свічок із ваших ворогів можуть випадати серця у виді power-up, вони є маленькі і великі, як у класичних кастлваніях. Тут також з свічок та з ворогів можуть випадати, наприклад, курка, да, ну і щось їсне. Це, ну, звісно, випадає для того, щоб відновити вам там трішечки здоров'я. Також з них можуть випадати зброя, про яку я вже говорив. Зброї тут також декілька видів, як і у класичній Кастелванії. Ну, ця Кастелванія — це така суміш між платформером, к якому ми звикли, і Metroidvania, яку також ми бачили на PlayStation 1, на Game Boy. Да? І тому, ну, ця гра вийшла така щось посередненько між тим і тим, і із-за цього вона якось сприймається доволі оновлено. Що цікаво, що в цій грі, ну, це ж Java гра, і дуже часто в цій грі не було там якоїсь в цих іграх не було якоїсь кількості життів. Тут також у вас типу є одне життя, але коли ви його втрачаєте, ви зможете використати продовження Continue, да? І воно тут дійсно є, і вони тут безкінечні, тому, ну, в цю гру можна не тільки просто проходити, да, і там поки не пройдеш, а можна, наприклад, ну це ж зроблено для мобільної платформи, можна, наприклад, якщо навіть ви вийшли з гри там десь ну, там посередині, да, то гра автоматично збережеться. І коли ви запустите гру, у вас одразу ввімкнеться режим продовження і вам запропонують, або ви продовжите з того місця, де ви закінчили, ну не з того місця, а з початку зони, в якій ви закінчили, або ви почнете грати нову гру, це вже вам буде на вибір. Поки я це розповідав, я дійшов до другого боса. Боси тут, до речі, дуже, ну, ті самі, в принципі, які нам знайомі і по іншим частинам цієї гри. Зараз ми бачимо ту саму летючу мишу, яка в першій частині Кастелванії є першим босом, але тут вона не одна, а їх аж дві. І, до речі, боси б'ються тут доволі нескладно, вчитуючи, що перший бос був лицар, ви пам'ятаєте, взагалі швидко забився, з мишами трошечки довше, але це із-за того, що треба підстрибувати і їх вбивати. Ну, також можна використовувати сокиру, тут вони також проти миші доволі дієві, як і на там Денді версіях, да, на перших версіях. Але що мені дуже, ну, важкувато було кидати ці сокири, тому що грав я на емуляторі, і в емуляторі одразу є налаштоване автоматичне керування на геймпаді від Xbox. У мене геймпад від Xbox 360, і майже всі кнопки працюють. В принципі, хрестовина, кнопки дії працюють як цифри на мобільному телефоні, але є такий момент, що деяких кнопок там зірочки не вистачає на геймпаді. І задля цього, але цей емулятор можна відкрити на екранну клавіатуру, і тому сокири мені зручніше було кидати саме кнопкою або 7, або зірочкою саме з наекранної клавіатури. Тому Інколи приходилось тягнутися до мишки, щоб вистрілювати там сокири, ну, якусь там суперзброю, тому що на геймпаді вона якось то вистрілює, то ні, якось не дуже зручно це працює. Тому із-за цього я не дуже часто використовував цю зброю. Хоча, ну, якщо грати на мобільному телефоні, це поруч у вас кнопка 5 буде відповідати за основний удар, а там 7 або зірочка, яка трошки збоку, буде відповідати за суперудар, і, в принципі, це зручно. А вже, ну, звісно, на емуляторі ви вже приспосаблюєтесь, але те, що приємно, що емулятор може автоматично налаштовувати Xbox-овський геймпад, тому грати в це доволі, ну, цікаво і доволі зручно. Я ж кажу, інколи буває, доведеться використовувати на екранну клавіатуру, але це інколи. Так, в цілому про гру у мене дуже приємне враження, тому що це дійсно така пригода, і як я вже почав в неї грати, то дуже важко було зупинитися, тому що відчуваєш те, що ти граєш, особливо, ну, розкрив її на великий екран, і відчуваєш, що ти граєш не на мобільному телефоні, а дійсно як на якійсь консолі, що дійсно така гра могла бути. Ну так, для консолі 16 біт вона вийшла запізно, все-таки 2007 рік, вже 16-бітні консолі були не актуальні, але якщо б вона вийшла, наприклад, би трошки раніше, я б думаю, вона б зайшла. Але тут зовсім і різною, да, вона була зроблена на іншу платформу, на іншій мові програмування, тому, звісно, що не могла вона вийти на інші консолі, ну, на консолі більш ранні, к яким ми звикли. Але ж в 2000-х це і є у нас був перший досвід такого мобільного геймінгу, тому що, ну, геймбої все одно не так сильно розпространені у нас були, хоча були вже. А ось і PlayStation ще були Portable, да, доволі дорогі, не кожен мог собі її дозволити. А ось на мобільному телефоні грали усі, тому, в принципі, в цю гру можна було пограти. Головне, щоб мобільний телефон у вас був більш-менш такий потужний, ну, типу Sony Ericsson або там якоїсь Nokia. Так, ну і що окремо ще, за що можна сказати тут, це мальовка, ну, таке добре, гарне слово, це мальовка самих персонажів, особливо босів. Боси тут намальовані доволі симпатично. Ось зараз я б'юся проти той самої Горгони, і як ми бачимо, що тут вона навіть як у міфології, да, може робити мене кам'яним, хоча не завжди, да, як у міфології, а вона мене робить і на деякий час. Хоча вона робить не своїм зіром, а вона випускає у мене якийсь вогонь, і після цього я на пару секунд, да, чи на півтори секунди становлюся кам'яним. Але бос також не складний, я так зрозумів, що тут, поки ви доходите до боса, ви робите собі прокачку трошечки. І завдяки цій прокачці у вас більше життя, і вам вистачає на те, щоб отримати перемогу над босом. В цілому гра мені дуже-дуже сподобалась, тому, ну, якщо цікаво буде, можна буде в цю гру пограти і на стрім і повністю спробувати її пройти. Так, ну і на цьому, я думаю, ролик можна буде закінчувати. Ще раз повторюсь, що інколи буду робити ролики і по цій платформі, хоча вона не є класична, як ми звикли, да, ретро-платформою, але все одно, як ну, вже зараз взяти, то час пройшов і дійсно вже майже ні у кого немає кнопочних телефонів, а особливо кнопочних телефонів, на яких можна пограти в Java, ну тільки у колекціонерів. Тому це вже можна також назвати хоч і мобільною і платформою, але все-таки ретро-платформою, і тому про ці ігри також інколи хочеться згадувати і щось цікавеньке розповідати. Тому що ігор, ну, на цю платформу вийшло також безліч, тільки підбирай, дивись і грай. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую вам всім за перегляд цього ролика. Буду вдячний вам за коментарі під цим відео, за вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Ну і побачимось в нових відео. Всім пока!